Всім добре утро. Сьогодні неділя. 8 число. Так, зараз хочу всіх поблагодарити, що мене поздравили з днем рождения. Усіх, всіх, хто мене поздравляв. Спасибо, хто не поздравляв, теж спасибо. Да, сьогодні Юлі Баславський день рождения. Я поздравляю, Юля, поздравляю. Сережу забув поздравити. Ну, не забув, думаю, ось нехай пізніше, пізніше. І 1 числа, я знаю, 1 сентября день рождения. І так пройшов день і не поздравив. Ну, лучше позже, чем никогда. Сережа, то я поздравляю. Главное здоров'я. А остальне буде. Так, іду я по машину. Вчора було мені день рождения, ну, отмічати будемо сьогодні і завтра. Іду по машину під загрузку продуктів. І щоб пораньше, тому що стоянки будуть забиті, ніде буде стати. Сьогодні неділя, всі з'їжджаються. Значить що? Сняли ми домик, покажемо вам пізніше на 8 чоловік. Ну і там побачите, ми самі не знаємо, як там буде, як там що є. Будемо дивитися. Сюди, як приїжджають туристи, тянуть ці чемодани на колесиках і везуть одежу на отдых, передіватися. А ми, як будемо їхати віддихати, ми одежу не будемо брати з собою. Ото, що наділи, то й буде. Ми будемо брати з собою продукти. Так, піду сюди, бо тут сонечко. Піду я цим перевалком. А мені прямо в глаза, я прижмурюсь. Мене і так глазами, я то бачу, ну тільки мені постійно спати щось хочеться. Ну, отаке утро в нас почалося. Хліб уже пережарили в тостерниці на гренки. О, що ще? Ну так, вроде би, все накришили ще вчора з вечора. Ну, поетапно будемо показувати. Зараз я йду по машину, під'їду, погрузимо не вещи, продукти і будемо їхати. Не пропустіть. Всегда, як під'їжджаю, світофор красний. Ну що ж таке? Ну нічого. <clears throat> Успіємо. Сьогодні день хороший з утра, ну передають туди під обід десь дощик. Ну хто на буде він хороший чи ні, побачимо. Так, що в нас тут з стоянкою? Буде мені одне місто виділять? Чи не виділять? Виділять. О, оце я сюди хотів стати. Отак. Угу.
Так, ну що, пішов я по сумки і будемо грузитися. Наблюдайте за нами внимательно, не пропустіть, ставте в класи. <laughs> Я балакаю, конфету в роті. Люблю конфеты. Курить не курю, а конфеты употребляю. Ну що, як завжди, наша гама лучше всіх. А у вас таке буває чи ні? Цілий тиждень готувалися <laughs> до день рождения і все не купили. Вчора докупляли. Сьогодні вже з утра оце біжу докуплять. Цибульку забулися, окропчик забулися, творог забулися. Ну, коротше, ще треба нагрузити хороший-хороший пакет. Так, все, дійшов я до нашої любимої гами. Піду я скуплятися. Ну що, вроде би все взяв. Окропчик, петрушка, <laughs> цибулька, творожок, шпротики. Для чого я раніше куплять? Да, пов'яне все. <clears throat> Ну нічого. Тут недалеко. Якщо що, ще збігаю. Хіба що як уже поїдемо туди, я не знаю, чи там рядом є магазини чи ні. Якби подальше. Бо все щось не хватить, все щось не хватить. Ну, всього не забереш і всього не скупиш. Правильно? Правильно. Все, побіг я. Сонечко піднімається, вже жаркувато. Ну що, перша фотка пішла. Дуже кричать не буду, бо там ще у другій кімнаті в нас віддихаючі. О, так що хай посплять, вони довго вчора працювали. Ну, а я пішов, я взяв таке чіпси, там хліб, гренки, таке. Таке.
Гренки сухі, девочки.
Ну, да, не намазані ж, звісно. Все, встретимся внизу.
Да, Лідочка, ти в кадрі.
Привіт, привіт. Щоб не казали, що я нічого вдома не роблю.
Да.
Щось роблю.
І убіждаюсь у тому, що не дуже мені хочеться бути вдома, да?
Що я не люблю нічого робити вдома. <laughs> Я взагалі не знаю, як ото люди вдома, домработниці. Ну, як там, да? Домохозяйки?
Домохозяйка, типа я?
Ну, типа, да. Оце цілий день одне й те саме. Я думала, у мене однообразна робота, що я тільки ногті пиляю і все. А тут взагалі однообразна однообразне. Миєш, прибираєш, замітаєш і все.
Ну, розкажи, що ти сьогодні робиш.
Я зараз чувствую, нароблю щось.
А я чувствую, що я, коли вони оце дома, я взагалі нічого не хочу робити. Мені кажеться, що все повинні робити вони. Сижу на кроваті і кайфую, як Богдан каже.
Я буду жарить котлети, вообще-то. Я ж хазяйка.
Хазяй, да.
Зараз тільки все поприготовлюю.
Бо ми вчора вечором робили, робили, і трошечки у нас осталось не все приготовлено на утро, на снідання. Так що ми швидко, поки всі сплять, ну, хто спить, Валік з Богданом спить, а я швидко котлети, а папа там уже носить
В машину.
у машину їду. Так що, короче, такі діла.
А до котлет що будеш варити?
Так? А до котлет зараз буде рис модний. Який це, мама, рис? Чи ви вже розказували про нього, чи ні?
Та розказувала.
Ну, я зараз покажу, вдруг хтось не бачив.
Басматі. Басматі, рис басматі. Ти його не знайдеш, бо я його переставила.
А, ну ладно тоді.
Отам в тому ящику великому.
Все?
У нас великий ящик, він, блін, отакі бідняки, що не знаємо, це як його не влазить вже туди, випадають з нього каші.
Отакий рис. Короче, хто не бачив, рис басматі.
Ну, тільки ми його не рекламуємо, ми вам просто показуємо, що ми будемо варити.
Ні, та він. Да, ви, мабуть, його тут і не купите. Може, десь в інтернеті хіба. Офігенний вообще, о.
Як укинеш у каструлю, пахне рисом настоящим, прям у хаті пахне рисом.
О, видно це.
Ось, носильщик, іще один.
Ой.
<laughs>
Ну де, наготовили мені сумочки.
Та ні, передихни, отдихни трошки, а то диви, який ти.
Не. Спина мокра, жарко на вулиці.
Буде жарко сьогодні. Буде парить, а потім буде дощ, і як завжди, да?
Дощик. <clears throat> Ну тут же ж дощ. Тут можна тут іти, через 2 кілометри вже немає доща.
Тільки заходить, да?
Да, тут.
Так, девочки, я вас отключаюсь. Вова, чи ти Ліду закрив? Ну ти такий своєю широкою спиною. А що в тебе торчить в кармані?
Ну а як? Пакети. Пакети.
Цей, я доп'ю кофе, бо я почала відео знімати і кофе не допити.
А мені ніхто не зробить.
Третю чашку попробуй тільки.
Все, день рождения пройшло, уже все.
Третю чашку.
Починають ганять,
Пилять.
пилять, ну і все. Ви знаєте, що туди входить оце все після день рождения.
Так що ти хочеш кофе?
Ну, звісно.
Щас я зроблю.
О, є.
Сідайте.
О, Дося. А одна в Запорожжі теж ще лучше. Ні, не ще лучше, а всі одинакові, бо ця тоді наколоте мені.
О,
Вона знає, як колотить.
Ай, чудик, <laughs> ще лучше.
Ой.
а це ж на камеру все.
Ну а як?
Ой. Котлет нажарила вже, мама попробувала. Каже, куди там моїм котлетам? Такі сочні, такі класні, як наче води налила. А я то води налила. Це наш секрет. Ми поки нікому не розказуємо. Якщо вам буде інтересно, то пишіть в коментарях.
Рецептуру дасте.
Ну, дамо, якщо буде цікаво.
Да, і тут дуже важливо мінеральну Чи просту надали, це теж. І слабо газ, чи мощний газ.
Моцно.
Тут теж важно. Так що дивіться, самі ніколи не експериментуйте, бо переведете фарш. Тут треба тільки питати, да.
Спитать у нас.
І чим ви дужче роз'ясните, опишете, що вам треба, тим буде для нас понятливо і вам буде все теж.
Ответ такий доступний.
Да. Ну, надо ж доступно все. Вопросы задавать доступно и отвечать на вопросы тоже. Ще доступніше. Так, оце огірочки наші малосольні.
Помните, ми з вами солили їх?
А це помідорчики. Будемо пробувати, що ж воно таке вийшло. Дивіться, які гарні.
Гуща ото внизу чеснок давлений.
Да. Ну, казали, чеснок тільки треба, щоб був давлений. Не давлений не пойдеть. Не знаю. Ми перший раз по такому рецепту робимо. О, так що не знаю. Не можемо не підтвердити, не опровергнути, які вони. Так, ну що? Я хотів віддихнути, задрімати, ну не виходить. Время немає, кажуть, біжи бігом і обратно треба бігти. Так, давайте так. Сейчас, пока-пока. До скорой встречи. Скоро встретимся.
В следующей серии.
Всем будьте добры. В следующей серии. Так держать.